Сьогоднішня тема відео – це туристи, зустріч з туристами і проведення часу. Мені доводилось бути туристом, а також я зустрічала туристів в моєму місті, і, відповідно, до такої зустрічі попередньо варто все-таки підготуватись. Вас заздалегідь буде попереджено, що м, планується приїхати в таке-то місто, покажіть мені, будь ласка, місто, і будуть оговорені якісь деталі, такі як час прибуття. Вам потрібно буде зустріти людину, як тільки вона прибула. Це вважається хорошим тоном і, в принципі, так робиться завжди. В моєму випадку, коли я зустрічала туристів, я вже зустрічала туристів безпосередньо, коли вони приїхали і поселились в готелі, люди спокійно доїхали з вокзалу. В принципі, з цим проблем не було. Туристів вашого міста, які прийшли до вас, не буде часу роздивлятись щось надто детально і вникати в якусь історію. Зустрічаючи туриста в своєму місті, важливо йому показати якісь е, цікаві ексклюзивні місця, щоб можна було зробити класний фотосет, е, якось вразити людину, щоб можна було в той же момент кудись піти, смачно поїсти і спробувати щось е, дуже особливе, те, що характерне саме для вашого міста. Не забуваємо також порадити при необхідності місця для паркування і бажано оговорити це заздалегідь. Що ж, дуже дякую за увагу, надіюсь, було інформативно. Пізніше я розповім, які міста я відвідувала, куди їздила, як е, в мене проходили екскурсії, що я показувала. Наразі все. Дуже дякую за увагу. Па-па!